Мир Божий всім. Я хочу розказати опит, раз мало свій, мені вісімдесят чотири годи, я дожила сись гуд, слава Богу, жива, здорова, можу прославляти ім'я Господнє на кожному місці, де я сижу, де я стою, де ходжу, що Господь мене хранив за всі сі годи, вісімдесят чотири годи. І це дуже велика милость Божія. Я за жизнь не пережила всякого, всякого. У мене дочка померла в сорок років, у мене зять помер теж в сорок років. У мене чоловік помер у сімдесят сім років, так що я пережила, но мене Господь хранить і дав мені ще життя. І я живу, слава Богу. І я тепер годна розказати опит е, за своїх родителів, що вони мені розказували. Коли я була мала, вони мені розказували, як мій нянько увірував, і моя мамка як увірувала. Ото для них було, вони як почули Слово Боже, ну я не знаю, в якому году то було, нянько розказував, що він ще був е, молодий хлопець, ще він був рус у невіруючій сім'ї, і як він учув Слово Боже, і він почав казати у сім'ї, що він хоче бути віруючим, але його батько, його отець не розрішав йому. І він прятався, він із сокиру ходив за ним. Він зими такі були, нянько говорив, такі зими, що було по двадцять п'ять градусів морозу. Він йшов на хлів, де сіно, і там спав. А батько його, якби знайшов його, він би його вбив. І так він прийняв Слово Боже хлопцям, ну, може, йому було вісімнадцять років, я точно не пам'ятаю, кілько году. Моя мамка теж так увірувала, вона розказувала, що вона жила близько коло старої церкви, де тепер що не моляться. Вона старовинна така, і вона туди ходила до церкви. І її отець туди ходив, вони ходили, ну, почули Слово Боже, і мамці було май легко, тому що її не запрещав батько, щоб вона не була, бо вони якби всі увірували. А потім, як вже увірували, та ну, вони вже ся і зайшли, вже розпис... вони ще не дружили, а потім вони здружилися. І та ут, і нянько утці, і мамка ут, і вони здружилися. Ну, нянько розказував, що він ходив до церкви і взяв якийсь клепачик від Ну, від сусіда. І принюс, і його отець говорить: а що ти то принюс? Ну, клепачик, откуда ти взяв? Ну, та я взяв от, от сусіда, отнеси, отнюс, і говорить, до церкви на сповідь. Він пішов на сповідь, і йому батюшко дав п'ятдесят поклону бити. За те, щоб йому то, то прощено було. Він прийшов дому, п'ятдесят поклонів бив, і як він учув вість Євангелія, і говорить, та як ото? Та то, то мені Господь простив, що я п'ятдесят, я, я не хочу е, у такій вірі бути, я хочу бути е, там, де є спасення. І він ісслідував у вісімнадцять років, він ісслідував, він переніс дуже тяжкі страдання, доки він повірив. А нам уже легко прийшлося, за те, що ми вже ся родили у вірі. Ми родилися вже в вірі, вже все було готово. Е, перший брак був, ото був у моїх родителів. У той час, якого года, <laughs> я то не пам'ятаю, але перший їх брак був е, у нашому селі, що коли вони ся збирали. Нянько був із тринадцятого, з тринадцятого года, а мамка теж з тринадцятого. Всі опити вони розказували за життя, кулько перенесли, кулько із-за нас перенесли, що ми теж в школу не ходили. Було нас п'ятеро дітей. Ну і так жили ми, і так Господь нам дарував благословення всім, що ми всі віруючі, слава Богу, знаходимося у вірі. Тепер уже добре, тепер уже не є притіснені, но прийде таке время. Такого не бувало з тих пор, як люди що существують. Ото все прийдеться перенести сьому поколінньові молодому, котрі ще не знають ніч, котрі не знають, що в то, як ото стояти за істину, котрі не знають, що в то стоїть віра. Ну, так як ми давні май, знаємо, що треба було перенести все. І так з Божою, з Божою помощю ми все перенесли, слава Богу. І тепер мені ще вісімдесят чотири роки, я ще жива, можу ще передати і, і, і другим братям все, і всі опити, які я пережила, які мої, мої родителі пережили. Наприклад, я коли росла, у нас була одна комната, а дру, три комнатки були у нас, но у той час одна отоплялася лише комнатка. Ну, і ми росли п'ятеро нас, но моя мамка приймала кожного пришельця на зиму. У нас ніколи не була зима без пришельцю. П'ятеро нас, і ще із Голубинова сестра, котра прийшла з дитиною до нас, а дитина з такого года і моя сестра, було їй два годи, і моїй сестрі було два годики, май молодшої.
І вона в то все, у нас була ота сестра, у нас був брат Білак, я тямню, но утка він був, це запші, це утка, я не помню. І ми так зиму проводили всі. І ко на ладі спав, лада була, і ко спав на... І нас по четверо спало на постелі. Но мама моя ніколи не були ми зиму самі. А й все в нас були пришельці. Ото треба було, і корова була, і дві корови були. І, і нянько був бітіжний, і повна хижа нас була, і ще й пришельці у нас були. Такої зими я не помню, аби у нас пришельці не жили. І всім нам було добре, всім нам було весело, всім... Ну, тепер не в то время, тепер пришельця не знаю. І є, і, і всі пусті дома, но пришельця, щоб прийняти, ото вже трудна річ. І так ми прожили, і слава Богу, Бог нас благословляв в усьому. Мали ми успіх, мали їду, мали пропитання, одежду, ото, що Господь каже. І все на сьому. Я більше не знаю, що казати. Всім щастя, здоров'ячка, Божих благословень кожній сім'ї. Амінь.